Вітаю! Сьогодні в мене оладки на кефірі. Виходять в міру солодкі, не забиті. Розбиваємо одне яйце, додаємо пів чайної ложки солі, 2 столові ложки цукру, перемішуємо. Вливаємо 350 мл кефіру кімнатної температури. Можна підігріти. Перемішуємо. Тоді пів чайної ложки соди і знову перемішуємо. Борошно 200 г. Дивимося по консистенції тіста. Повинно бути як густа сметана, та як на відео. Відкладаємо на 20-30 хвилин. Більше не перемішуємо. Смажимо на розігрітій пательні з двох сторін. Якщо потрібно, перевертаємо ще раз. Викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати лишній жир. Хай все вдається! Смачного!